Поки така чудова погодка, розкажу вам одну історію, так, знаєте, поміркувати. Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що з-, що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, е, щоб в тебе не вистрілили свої? Таким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою до-, долею ймовірності це буде останнє, е, що він скаже. Тому що ворог близько, і ми це розуміємо, хто швидший, хто спритніший, хто то виживає. А тепер давайте змоделюємо, е, ситуацію. От зараз ми перемагаємо через тиждень, через місяць, там коли перемагаємо. Ворог що кудись дінеться, ми його відкинемо за кордон. Але нам треба навчитися жити поруч з ворогом. Оці всі дискусії про мову, які були до повномасштабного вторгнення, я сподіваюся, що всі їх вже потрохи забувають. Зараз ми живемо в іншому режимі і, на жаль, будемо жити далі в іншому режимі. Ми маємо навчитися використовувати всі інструменти, які послаблюють ворога і посилюють Україну. Я вважаю, що таким інструментом в мирному житті, в тому числі, може стати і мова. Тому що це єдине, що нас поєднує з ворогом. Ми нікого не окупуємо, ми нікого, ні на кого не нападаємо. У нас інші принципи, у нас інші цінності, ми нікого не катуємо, ми нікого не насилуємо і так далі, і так далі. Єдине, що у нас спільне з ворогом, це російська мова. Ми можемо забрати у нього цей інструмент, при тому дуже легко. Е, позбавити їх інформаційного впливу в тому числі. А чому я говорю, що це легко? Я сам це випробував. Я, знаєте, не десь з-під Львова і розказую тут, що всі мають перейти на українську. Я родом з Краматорська. Я виріс в російськомовній родині, в російськомовному місті, в російськомовній е, школі навчався. двадцять вісім з гаком років розмовляв російською і захотів і перейшов на українську. Це дуже легко. Все інше відмазки. От просто відмазки. Коли я це для себе зрозумів, що досить цих відмазок, перейти так перейти. Я думаю, що ви також, якщо будете чесними з собою, ви зрозумієте, що перейти не так складно. Так, спочатку робиш помилки, але це все дрібниці з тою звитяжною ціллю, яку ми собі ставимо. Збереження нашої держави, збереження життів наших людей і наших дітей. Тому що ворог, навіть якщо ми його викинемо, коли ми його викинемо за його кордони, він все одно буде мріяти нас підкорити. А ми, я впевнений, що ви так думаєте, цього не хочемо. Як ви вважаєте, як вам така пропозиція використати цей інструмент? Чи треба, чи варто? Напишіть, що ви думаєте.